Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера. В кінці відео є правильні відповіді для самоперевірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача 27. 35 бабусь причепурились зранку і прийшли на ювілей до знайомого дідуся. Кожна з бабусь принесла у подарунок по 2 гребінця. Увага, питання! Скільки гребінців всього отримав від бабусь щасливий та абсолютно лисий ювіляр дідусь на свій 75-й день народження? Задача 28. Вовчик задумав число і нікому не сказав яке. Добрі друзі піймали вовчика на перерві і змусили його додати до невідомого числа 5, а потім відняти 3. Після цього не відпускали вовчика, поки він не зізнався, що вийшло 12. Увага, питання! Дізнайся, яке ж число задумав вовчик з самого початку і не сказав друзям. Задача 29. В один шкільний рюкзак зазвичай вміщується не більше, ніж 4 дорослих їжака. Увага, питання! Скільки таких рюкзаків знадобиться, щоб принести потайки в школу за один раз 316 дорослих їжаків? Задача 30. У Ярослава було 6 льодяників, а у Катрусі на декілька льодяників більше. Щоб з'ясувати, наскільки у Катрусі льодяників більше, Ярослав забрав в неї таку ж саму кількість льодяників, як і в нього самого, щоб подивитись, із кількома цукерками в роті буде несамовито пищати Катруся. З'ясувалось, що Катруся вправно і голосно пищить із двома льодяниками в роті. Увага, питання! Скільки льодяників було у Катрусі?
Задача 31. Брати-близнюки Барі та Гарі розділили порівну яблуко, знайдене в бабусиному садку. При чесному розподілу яблука брати помітили, що разом з ними є ще два претенденти на це соковите яблуко, а саме два черв'яки також хочуть спробувати його. Барі відокремив від своєї частки яблука половину і пригостив черв'яка. Те ж саме повторив і його брат-близнюк Гаррі. Увага, питання! Яку частку соковитого яблука отримав кожен черв'як? Задача 32. В понеділок Богдан позичив у Надійки дві цукерки і з'їв їх із задоволенням. У вівторок Богдан позичив у Надійки 4 цукерки. Дві відразу ж повернув, як борг за понеділок, а дві інші миттєво з'їв. В середу Богдан позичив у Надійки 6 цукерок, де з них 4 повернув назад, а дві знову з'їв. У четвер Богдан позичив у Надійки 8 цукерок. І знову дві з'їв, а 6 чесно повернув. Розрахувався за середу. У п'ятницю Богдан позичив у Надійки 10 цукерок. Дві з'їв, а 8 з подякою повернув. Тепер, знаючи всі деталі цієї цікавої дружби, знайди відповідь на 4 питання. Перше. Скільки цукерок Богдан позичив у Надійки? Друге. Скільки цукерок Богдан чесно повернув Надійці? Третє. Скільки цукерок Богдан з'їв? Четверте. Скільки цукерок Богдан ще винен щедрій Надійці? Тепер час перевірити відповіді. І до зустрічі у наступних випусках.